А зараз з великим задоволенням хочу запросити до слова наступного спікера, професора Ірину Анатоліївну Крячок, яка нам розповість про антикоагулянтну терапію онкоасоційованих тромбозів у хворих на рак згідно даних сучасних рекомендацій. Просимо вас до слова, Ірина Анатоліївна.
Щиро дякую, Сергію Вікторовичу. Я розумію, що вже всі втомились, тому в моїй доповіді я буду тільки акценти розставляти, бо все і так ви вже дуже добре знаєте. Я акцентую на те, що проблема тромбозів, можливо, нами недооцінена. Щорічна частота венозних тромбоемболій складає один на двісті хворих, в той час як в загальній популяції один на тисячу, тобто в п'ять разів більше. Це реально велика проблема. І це є друга провідна причина смерті у таких пацієнтів. Це може затримати, ви знаєте, тромбозлікування, може призвести до відміни, може продовжити госпіталізацію, може скомпрометувати результати після операції, бо всі наші зусилля будуть марні, коли ми зупинимось, коли в хворого є тромбоз. Коли виникає тромбоз, залежить дуже пов'язано від багатьох факторів, і найбільша частота тромбозів, коли вперше встановлено діагноз, пацієнт госпіталізований з якихось причин на любий вид лікування, і в термінальній стадії метастатична хвороба і таке інше. Залежить дуже від локалізації онкопроцесу. Найбільший ризик розвитку тромбозів у пацієнтів з раком підшлункової залози, у пацієнтів з раком легень. Наші лімфоми, де знаходяться посерединці, і ми зараз побачимо це з факторів ризику. Накопичується ризик розвитку тромбозу від курсу до курсу проведення хіміотерапії і від взагалі періоду спостереження і лікування, досягаючи максимальної частоти до дев'яти відсотків. В середньому різні дані різних досліджень кажуть, що це в середньому близько семи відсотків, однак нам треба цей показник знижувати. Тут представлені фактори ризику, які згруповані, пов'язані з раком, з лікуванням, біомаркери і пацієнти. Ну, дивіться, я не буду зупинятись на всіх, швиденько тільки пройдемося по тому, що мене вражає. От звертаємо увагу на те, що пов'язано з лікуванням. Дивіться, хірургічне лікування, госпіталізація з любих причин, люба поліхіміотерапія, особливо застосування певних препаратів, як то інгібіторів ві джі еф, це в солідній онкології, а у нас з вами застосування імідів, це талідомід, леналідомід, це застосування еритропоетинів, застосування тран-, застосування трансфузій, все, що ми робимо, це додає ризик розвитку тромбозу. Однак не все так погано, виділили основні фактори ризику, і в солідній онкології застосовується так звана шкала Корана. Я не знаю, чи ви користуєтесь, хто користується шкалою Корана у себе в практиці?
Руку піднімаємо. О, Оксана Михайлівна, одна рука. Чому? Тому що ця шкала Корана дійсно більш застосовується при солідних пухлинах. І вона включає локалізацію пухлини, сюди від, до високого ризику шлунок, підшлункова залоза, високий ризик – це наші з вами лімфоми, інше не буду зупинятись, це гіпертромбоцитоз більше ніж триста п'ятдесят, це е, е, і високий індекс маси тіла, це гемоглобін е, нижче ста або використання еритропоетинів. Далі хворі стратифікуються на три групи ризику, і ми бачимо, що ті самі сім відсотків, про які я говорила, це стосується групи високого ризику. Трошки інша ситуація у хворих на лімфоми. В ен сі сі ен виділяється окремо, але не тільки в ен сі сі ен, тут маленьким шрифтом, а тут краще. Ми переклали цей слайд. Це дві шкали, їх існує для, для того, щоб оцінити, наскільки ризик розвитку тромбозу у хворих на множинну мієлому високий, низький чи середній. Це шкала ІМПЕДЕ чи шкала SAVED. Тут є шкала ІМПЕДЕ. І дивіться, на відміну від шкали Корана, тут дещо інші фактори оцінюються з плюсом і з мінусом. Тобто, тобто можна погратись трошки в математику. Складаємо плюси з мінусами, виходимо на якийсь бал. І якщо це є Ц В К, то це плюс два бали, перелом тазу стегна – це плюс чотири бали, ожиріння плюс один, попередня е, епізод тромбозу – це п'ять балів, імуномодулюючі препарати – це чотири бали, еритропоез стимулюючі – один бал, дексаметазон в певній дозі в більшій – два бали, і ще в більшій – чотири бали, доксорубіцин або поліхіміотерапія – три бали. Зменшує ризик розвитку тромбозів. Це етнічність, жителі Тихоокеанського регіону, це не ми, мінус три ніхто не отримає. Це існуюча тромбопрофілактика, це мінус три зразу, хворий високого ризику, дали профілактику, все буде добре. Існуюча тромбопрофілактика низькомолекулярними гепаринами, а, і дивіться, а, або аспірином це мінус три бали, або е, низькомолекулярні гепарини, або варфарин це мінус чотири бали. Тобто проводимо таку нехитру математику, визначаємо, хворий відноситься до якої шкали ризику. І ще одна шкала, яку я обіцяла, це шкала SAVED, це щось з того, але вона більш така, більш м, скорочена шкала, може її більш, більш легко застосовувати. Призиваю вас до того, шановні гематологи, щоб все-таки кожного пацієнта оцінювали ми за ризиком. І тоді визначались, хоч моя, хоч моя доповідь це про лікування, але не можу не сказати два слова про профілактику і не можу не сказати, що вийшов консенсус в дві тисячі двадцять другому році. Ми відкриємо ен сі сі ен, там будуть рекомендації щодо тромбопрофілактики, відкриємо ЕСМО, ми відкриємо рекомендації ЄХА, ми Відкриємо рекомендації ЕСТРО і інші, але взяли і спеціалісти зібрались, як ми з вами сьогодні всі, запросили спеціалістів з різних груп і розробили консенсус. Ну, взагалі, цей консенсус, він базується, я буду в основному говорити про рекомендації ЕСМО Ен Сі Сі Ен, як ми з вами звикли, і вони базуються, власне, на цих принципах. Але ми маємо пам'ятати, що в, ці, в основу є такі уніфіковані рекомендації, їх можна знайти, публікація доступна і, власне, вибрати те, що ви хочете, але в Україні видані вже і українські рекомендації, які базуються на міжнародних рекомендаціях. Щодо, я вам обіцяла профілактику. Я не буду перегружати вас дослідженнями, я просто вам дам рекомендації, хочете сфотографуйте. Для профілактики можна використовувати еноксапарин або дальтепарин. Ми знаємо, що це, що, що це за препарати ін'єкційні. І що, про що я буду говорити сьогодні нового, я буду трошки промотувати пероральне застосування антикоагулянтної терапії, бо це є дуже зручно. Хто чув, я приводила свій власний приклад. Я колись там певний час тому назад зламала ногу свою, це сталося в Великобританії, мене там по всім протоколам тим великобританським лікували, і мені приписали, на аспірин у мене алергія, і мені прописали низькомолекулярний гепарин на три місяці підшкірних ін'єкцій. Ну, як ви можете зрозуміти, задоволення тобі собі таке ще, от, то, звичайно, я відмінила собі, і це роблять багато хворих. А відміна при наявності факторів ризику, відміна призводить до більш високого ризику, ризику розвитку тромбозу. Ну, слава Богу, з мене, у мене все, все нормально було. Отже, хочу вас повернути до цього ще слайду і заакцентувати. Всього на ринку існує три пероральних нових антикоагулянта. Це апіксабан, рівероксабан. Ну, всі дуже гарно знають рівероксабан, бо він перший з'явився, це Ксарелта, торгова назва, апіксабан – це Еліквіс. І зараз будемо говорити з вами трошки ще про один препарат, який доступний став в Україні. Що стосується хворих на мієлому, тут окремі рекомендації. Ви бачите, що тут є аспірин. І для хворих низького ризику достатньо аспірину, але про нього не треба забувати. Треба його давати хворим, які мають більше ніж чотири бали за шкалою ем пе де або більше ніж два бали за шкалою SAVED. Робимо, не забуваємо. Доза, ви бачите, варіює від самої низької до достатньо високої, до триста двадцяти міліграм. Ну і, власне, тема моєї доповіді – це антикоагулянтна терапія. Перше питання, яке дуже обговорюється, обговорювалось раніше, зараз дійшли до консенсусу, що тривалість має бути не менше, ніж три місяці, краще шість місяців, а краще, якщо ще фактори ризику не зупиняємо через півроку і оцінюємо, чи іще є у хворого фактори ризику, чи немає. Якщо є, то додатково ще даємо йому тривало. І це різні консенсуси, більшість із них говорить про шість місяців мінімум.
Ну і, власне, це рекомендації по лікуванню. Ну не буду ж я вам перечитувати все Ен Сі Сі Ен, правда? Правда. Я в двох словах вам скажу про те, що, звичайно, тут є низькомолекулярні гепарини, це дальтепарин, еноксапарин, але знову ж таки повертаю вас до того, що хворий завжди хоче волшебну таблетку. Да, і зараз цих таблеток уже в нас є три, для лікування зареєстровано і, і рекомендовано всі три препарати, які, і, на щастя, є вже всі три в Україні. Це апіксабан, едоксабан і рівароксабан. Вони в різних дозах, тут трошки перевели, щоб можете зафільмувати цей слайд, бо тут переклад, для того, хто не хоче там напрягати свої мізки англійською мовою, як вони приймаються. Ну, в цілому скажу, що додається до того, до, до лікування ще опція едоксабану, і дози препаратів, на відміну від профілактичних, вони вищі. І для деяких препаратів рекомендується починати, наприклад, з низькомолекулярних гепаринів на певний час, а тоді переходити на терапію пероральними антикоагулянтами. Так виглядають рекомендації Ен Сі Сі Ен. Гостра фаза – це, ну, так як ми з вами говорили, це або низькомолекулярні гепарини, або апіксабан, рівароксабан, і тривало всі три з них рекомендуються до застосування. Тобто нічого не, ну, ну дуже корелюють ці міжнародні рекомендації, просто пам'ятаємо, що це треба робити. Певні є виключення, коли там є ураження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, тобто прийом оральних антикоагулянтів не бажано, коли там це рак стравоходу, наприклад, рак шлунку і таке інше. У всіх інших випадках саме місце для цих препаратів. Ну і, звичайно, скрізь іде оговорка, я буквально пів слова скажу про те, що треба робити корекцію і зважати на кліренс креатиніну, на печінкову функцію, але це все прописано в інструкції до препарату, просто пам'ятаємо і не забуваємо, що це треба робити. Ну і, власне, я не обіцяла вам не зупинятись на дослідженнях, не буду, але я хочу сказати, що їх було достатньо багато. І в дослідженні, ну, ми з вами говорили, що апіксабан, він у нас на ринку з'явився раніше, і було перше дослідження там АДАМ, а тоді в двадцятому році дослідження Караваджо. Для чого ці були всі дослідження, власне? Ну, то, що тромбопрофілактика потрібна, це ні в кого сумніву не визиває, але побічна дія антикоагулянтної терапії – це що? Кровотеча. І всі, майже всі, багато досліджень вивчали ризик, ну, співставляли користь і ризик, чи ризик великих кровотеч в основному. Переважна більшість цих досліджень показала, що ні, немає ризику, більш високого ризику великих кровотеч, тому окей, давайте вперед рухаємось. Те ж саме стосувалося дослідження рівароксабану, порівнювали з дальтепарином, ну і так далі. Едоксабану з дальтепарином, Хокусай дослідження відомі, я на них не зупиняюсь, про них багато говоримо на всяких кардіоонкологічних форумах. Аліни Сергіївни, не знаю, напевне, вже немає, якщо є, то ми дебатуємо там з ними, з кардіологами.
І обговорюємо більш детально. Це перелік досліджень, щоб ви бачили, скільки багато точок і моментів вивчали наші колеги в тих чи інших дослідженнях. Вони вивчали безпеку, ефективність, якість життя, як хворий довго хотів приймати, коли він відміняв і таке інше. Це все скорочуємо, не, нема в нас часу. І е, останні дві хвилини я присвячу тому, що в Україні зареєстрований едоксакорд, це е, той третій для України новий, але в світових рекомендаціях він був уже і раніше, препарат для лікування, для, для лікування тільки тромботичних ускладнень. Він може прийматись на добу в одній таблетці шістдесят міліграм. Є корекції по кліренсу креатиніна, в його інструкції він може прийматись в дозі тридцять міліграм. І, власне, він пройшов дослідження в Україні, була показана його біоеквівалентність. Тут дози в порівнянні едоксабану, ривароксабану, апіксабану. Вони, власне, ну, відомі, доза шістдесят міліграм або тридцять міліграм, якщо потрібно корекцію дози робити. Не буду зупинятись, робимо корекцію, якщо є порушення функції нирок, при низькому кліренсі саме знижаємо дозу до тридцяти міліграм, але дуже зручно, одна таблетка. І е, далі при печінковій недостатності також звертаємо на цю увагу, проводимо корекцію, якщо це е, необхідно. Ну і, власне, автори цього дослідження кажуть, що едоксабан – це єдиний прямий оральний антикоагулянт або новий, що має достатньо вивчені, вивчену доказову гарну базу в чотирьох режимах. Його вивчали шістдесят міліграм при необхідності тридцять, його вивчали в дозі тридцять міліграм при необхідності п'ятнадцять. І у всіх цих дозуваннях, в залежності від стану пацієнта, він показав свою ефективність. Так, так, так. І, власне, ну, такий акцент, що новий препарат є на ринку України, ще одна опція доступна для лікування тромботичних ускладнень, для того, щоб ми мали можливість провести наше лікування нашим пацієнтам без оцих ускладнень. Це добре проводити профілактику. Якщо вони стались, то дуже правильно пролікувати їх і не забувати про вторинну профілактику. А вторинною профілактикою ми називаємо тривале застосування цих препаратів цього класу, як ми з вами вже проговорили, не менше ніж шість місяців, а то і довше. Ну і в заключення, венозні тромбози – це часте ускладнення, профілактика, профілактики потребують значна кількість хворих, треба обов'язково оцінити, чи відносяться вони до високої групи ризику. Якщо сталася така подія, то це адекватна антикоагулянтна терапія, бо часто це ускладнення є бар'єром для початку або продовження лікування. В Україні доступні всі три зареєстровані в, у світі нові оральні антикоагулянти, і пацієнтів, і цих пацієнтів ми направляємо частіше за все в центр кардіоонкології в інститут Остражеско або в інститут Шалімова для консультації судинного хірурга. Тобто ще один зразок роботи мультидисциплінарною командою. І це дозволяє нам у більшості випадків достатньо ефективно справлятися з цією проблемою. Дякую.